Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. І розпочну я ось з такої курточки Теді від Primark в красивому бежевому відтінку. Трішки у неї закашлатились рукава, постиралися, але загалом стан нормальний. Це у нас розмір М, защіпається вона ось так от на замочку, і вона виглядає така як оверсайз. Трендова, актуальна річ, ви, напевно, бачили, в мас-маркеті зараз дуже багато і курточок, і пальт, і шубок в такому от стилі теді. У мене було спочатку таке от велике бажання собі купити, але от якось я перегоріла. Цю курточку однозначно я б не купляла, вона якась от надто така от кругла. Але якщо мені трапиться щось супер якісне і за хорошою ціною, то, можливо, я і куплю. І наступна знахідка – це ось така от жилетка, теж розмір М вказаний. Це такий от бежевий, ніжний відтінок, дещо вона отут розпоролась на кишені, але розпоролась по шву, тому це можна легко зашити. Я її пам'ятаю з люкса, раніше вона продавалась саме на люксі, не продалася і тепер, власне, її перевісили на ваговий секонд-хенд. Склад у неї дуже хороший, п'ятдесят чотири відсотки вовни, тут є решта поліестер. І ось так вона виглядає в примірці, вона подовжена по коліна, жилетка прямого крою в ідеальному стані, зверху зроблена така як жакет, оцей от комірець, дуже елегантно і якраз з бежевим светром, мені здається, дуже гармонійно виглядає. Якщо б я такий стиль носила, я однозначно б її собі купила, а так не знаю, сумніваюся, купляти, не купляти, просто не знаю, чи буду я її носити і взагалі як часто я її буду носити. Напишіть в коментарях, як вам ця жилетка, чи варто за нею повертатися, чи ні. Чи не виглядає вона надто якоюсь такою простоватою. Наступна знахідка – це кардиган від відомого і далеко не дешевого бренду Єгер. Знає багато хто любить цей бренд, адже він дуже якісний, переважно шиє з натуральних тканин і, власне, тут у складі сімдесят один відсоток махеру. Кардиган надзвичайно такий от теплий, пухкий, м'який. Ось така от бірка зі складом, де вказано сімдесят один відсоток махер, двадцять чотири відсотки поліестер. І, до речі, ви помітили, вона зовсім не заношена, новенька. Це свідчить про те, що кардиган, в принципі, практично не прали, а отже рідко носили. Він, бачите, такий йде подовжений, внизу має дві накладні кишеньки, розмір М, але він ось такий от надзвичайно об'ємний. Власне, бренд мені подобається, склад також, але мені не сподобався тут принт. Якось він отак зістарює, тобто не виглядає надто сучасно і актуально.
Наступна знахідка – це ось таке пальто від фірми еф енд еф. І воно в красивому фісташковому кольорі, в непоганому стані, явних дефектів на ньому немає. Є такі невеликі сліди носки, але вони, в принципі, мінімальні. Щоправда, склад тут не дуже, дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять відсотків віскоза. Ну, це на якусь таку доволі теплу погоду, адже пальто зовсім не буде гріти. Красивий у нього колір, красивий крій. І розмір, до речі, тут сороковий, тобто воно йде такий як оверсайз. Я вдягнула його на доволі грубий светр, і воно, бачите, такі має приспущені рукавчики, плечі. Ну, дуже стильно, класно виглядає. Цей колір мені дуже подобається, він такий от пастельний, нейтральний, якраз з бежевим дуже класно, гармонійно виглядає. Що скажете, напишіть в коментарях. І якщо не помиляюсь, це пальто теж раніше висіло на люксі. Наступним вам хочу показати ось такий от светр в красивому яскравому кольорі, дещо він заношений, має такі от ковтунці, тобто його треба добре почистити. Це у нас Mark енд Spencer, шістнадцятий розмір, светр йде вкорочений, але склад у нього дуже навіть хороший, тут навіть присутній кашемір, а саме сім відсотків, а й також п'ять відсотків ангори. Ось такий дуже акцентний светр, гольфом іде, що є великим для мене плюсом. Люблю, коли светри або гольфом, або стійку мають. Це на зиму просто ідеальний варіант для тих, хто не дуже любить шарфів. Ну, але я його побоялась купляти через його стан. Мені здалося, що навіть якщо його почистити, все одно буде видно, що це така от річ БУ. Хоча от і крій мені сподобався, і колір, і, звісно, склад тканини тут просто вау і супер. Наступний светр уже в такому ніжному рожевому кольорі, вказаний розмір ікс ель, але він на вигляд М, можливо навіть S, скоріше за все його неправильно випрали, а після прання вовна часто зменшується в розмірі, якщо додати так за високу температуру. І у складі тут, окрім вовни, так, вовна у нас тридцять дев'ять відсотків, тут ще присутня альпака двадцять відсотків, що теж просто супер. І надзвичайно він теплий, такий пухкенький, м'якенький. Видно, що він збігся і по рукавах, і по довжині, хоча зараз і модні такі от вкорочені светра. Якщо б тут трішечки були довші рукавчики, можна було б його брати, адже, в принципі, він не є таким дуже куценьким, він по ширині доволі об'ємний, нормально, так і в нього і ширина, і довжина. Єдиний нюанс – це рукава. Класна знахідка, адже альпака не так часто трапляється мені в секонд-хенді, а тут ще й колір просто божественний. І ще знайшла ось такого насиченого синього кольору светр від ейч енд ем, розмір М, він з такими пишними рукавчиками, в рубчик йде. Щоправда, склад тут такий собі, тут є дуже маленький відсоток вовни, а саме п'ять відсотків, і переважає тут акрил в поєднанні з поліамідом.
І ось так він виглядає в примірці. Як на мене, дуже актуально, дуже стильно. Загалом мені подобається і колір, і фасон. Щоправда, видно, що він ношений, такі от невеликі ковтунці. Светри з акрилу загалом погано носяться, тобто вони дуже швидко зношуються. Я от, якщо з вовни і кашеміру, я не боюсь ковтунців, вони дуже легко чистяться і річ стає як нова. Напишіть в коментарях, чи після того, як акрил почистити, чи річ буде знову мати вигляд нової. І ще був ось такий светр, теж від ейч енд ем в розмірі М, більш уже такого пастельного, блакитного кольору. Я чомусь думала, що тут теж має бути присутня вовна, але, на жаль, ні. Він тут у нас повністю синтетичний, акрил, поліамід, поліестер, тому навіть не буду його приміряти, просто вам ось так от в руках покажу. Колір класний, фасон теж непоганий, ну але от склад тканини плачевний. І взяла до примірочної ось такі от джинси. Бренд мені невідомий, це у нас дванадцятий сороковий розмір. Вони дуже довгі і такого прямого крою. Дуже мені сподобався відтінок, на літо просто супер. І мені здається, якраз ось цим от блакитним светром має виглядати дуже класно. І ось так це все разом виглядає. Непоганий варіант джинсів. Мені чомусь останнім часом дуже важко знайти хороші джинси в секонд-хенд. Колись якось з цим було легше. А зараз хороший бренд взагалі нереально, хіба що на чоловічому відділі мені ще трапляється. А от на жіночому відділі, ну це от прям на грані фантастики. Ці джинси загалом непогані, в хорошому стані доволі, але вони пошиті з такої доволі тонкої тканини. Джинс сам по собі не цупкий, не дуже добре тримає він форму. Можливо, це якраз такий от справді літній варіант джинс. І на літо вони би мали супер підійти, але оце мене якось насторожило і зупинило від покупки. І не відпускає мене ось ця жилетка, вирішила я її ще приміряти ось в такому варіанті, так, з блакитним, бежеве теж дуже гарно, гармонійно виглядає. Але все одно мене це не підштовхнуло до покупки цієї жилетки, хоча колір класний, і крій класний, вона подовжена, і, звичайно, склад тканини теж тут дуже хороший. Але щось з нею не так, не можу зрозуміти, що, але нема такого от бажання її вхопити, так і купити. Ціна її вийшла, до речі, двісті одинадцять гривень. Ціна за кілограм, нагадую, триста двадцять дев'ять гривень. Давайте вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі лофери мені сподобалися на масивній грубій підошві. Вони мають ефект таких лакованих, блискуча шкіра, але це у нас не натуральна шкіра, а замінник. Загальний стан нормальний, тобто ще можна їм дати другий шанс, так, ще можна в них походити. І ось такі ще були кросівки від Tommy Hilfiger, але вони вже заношені. Ну, хоча можна пробувати теж їх реанімувати, адже значних царапинок на них немає. І поруч були ще ось такі адідаси, але вони такі от замазані, замурзані, і ракушка ось ця така от прорезинена пожовтіла.
Ось такі кеди, вони вже в хорошому стані, в новому, в такому відтінку хакі з сірим відливом непоганий стан. Ось такі от челсі коричневі, це у нас четвірочка, я так розумію, тридцять сьомий розмір, непоганий стан. І по них видно, що це натуральна шкіра, шкіра не зіпсута, без царапинок. І ще ось такі були, як козаки. Вони мають ефект рептилії, але не впевнена, що вони з натуральної шкіри. І ось тут ці бірки, бачите, затерті, важко прочитати, чи це натуральна шкіра, чи замінник. І ще ось такі от чобітки були, це вже у нас натуральна шкіра, високі, на доволі стійкому каблучку, непоганий варіант. Розмір вказаний шість з половиною, бренд невідомий. І давайте подивимося, що в нас ще з літнього взуття. В цьому секонд-хенді бувають дуже хороші варіанти, в новому стані дуже багато взуття. Ось такі, наприклад, в кольорі бордо, в винному кольорі шльопанці на стійкому каблуці доволі непогані. І ось такі замшеві теж класні, мені сподобалися. Поруч тут ще ось такі шкіряні чорні лофери, це у нас натуральна шкіра і якийсь хороший бренд. Видно, що виконані вони дуже якісно. Є ось такі от дитячі балетки з перемичкою, теж актуальні, і багато різноманітних лодочок. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося найбільше, підписуйтесь на канал і до зустрічі!